Сорокоуст – це найсильніший спосіб підтримати сина і допомогти йому знайти свій шлях у житті. Нехай ця молитва принесе вам втіху і надію на щасливе майбутнє вашого сина. Обов'язково пишіть в коментарях ім'я сина, за якого молитесь.
Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху.
Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху.
Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху.
Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху.
Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе.
Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь.
Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь.
Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь. Господи, оберігай душу мого сина від зла, спокус і негідних вчинків. Допоможи йому йти дорогою правди та світла, триматися віри і не піддаватися гріху. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, силу чинити опір спокусам, а серце наповнити любов'ю до Тебе. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч і направляє його на шлях спасіння. Амінь.